Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол24 і ми традиційно говоримо про Fantasy АПЛ. Такий досить дивний тур вийшов, дуже мало очок понабирали всі, ми, зокрема, Володя трошки менше за мене, але все одно залишився попереду, тому з нього і починаємо. Привіт, Володя, і стартуй!
Вітаю, друзі, вітаю. Отже, ти вже сказав, що був у нас абсолютно божевільний тур, і це вже можна зразу помітити по моїй воротарській позиції. Ареоля пропустив тричі від Брентфорда. Вже ми мали тут першу сенсацію, але все одно набрав він одне очко, і це більше, ніж того Тернера, який взагалі залишився на лаві запасних. А залишився він на лаві, тому що повернувся Влаходімос, і це теж важливий нюанс, якщо у вас є Тернер. Саме грек, очевидно, тепер буде основним, і він довів свій клас вже проти Астон Вілли. Теж ми мали отут сенсаційну перемогу Ноттінгема, і виконав Влаходімос 3 сейви, і ще відвів 0,7 очікуваного гола. Словом, провів класний матч, і враховуючи, що у Ноттінгема грецький власник, то відповідно і грек у нас, напевно, буде мати більше шансів зараз бути першим номером у цій команді. Зрештою, думаю, тут вже обійдеться без сюрпризів. Меттью Кеш, ну от, власне, я вже згадував, що Астон Вілла програла, і Кеш запам'ятався хіба що високою точністю передач, яких було 94%, фактично жодної гостроти від нього, і ще й на 59-й хвилині його замінили. Тілеманс у нас вийшов, відповідно, не добрали ми так само ось очок за ігровий час. Матч Тоттенхема, Педро Порро, 0 очок, абсолютно божевілля на стадіоні Шпор проти Челсі. Тоттенхем догравав у 9 і, зокрема, цим не зміг, на жаль, скористатися наш Михайло Мудрик. Досить такий у нього егоїстичний партнер по атаці, як виявилося, Ніколя Джексон. Пам'ятаємо ми ось цей епізод, коли вони двоє вибігали на воротаря, і Джексон пожалів, відверто кажучи, м'яча. Потім він на післяматчевому інтерв'ю розповідав, та ні, там Мудрик заліз офсайд, я все бачив. Але насправді, якби він покотив трошки швидше, мені здається, що Михайло цього офсайду міг би уникнути. Ну, словом, ось такий егоїзм проявив сенегальський форвард, свій хет-трик він оформив, а Мудрик залишився ні з чим. Хоча Мудрик міг мати і результативну передачу, якби той же Джексон пробив трохи краще. Словом, не склалося. Я думаю, що десь там у роздягальні в них, можливо, була така, знаєш, серйозна розмова, і Михайло йому висловив все, що він про нього думає.
А як все гарно починалося на передсезонці?
Далі буде.
Так, абсолютне взаєморозуміння в них було, ось тут бачиш.
О.
Бьорн, ось тут у нас вже з'явилася серйозна проблема, тому що він травмувався, провів лише перший матч проти Арсенала, Ньюкасл переміг з рахунком 1-0. Зважаючи на те, що немає ні Бьорна, ні Ботмана, я думаю, що хорошою альтернативою міг би стати також гравець Ньюкасла Ласелс. В нього, зокрема, вже в цьому сезоні Прем'єр-ліги є 5 повних матчів, 3 кліншити. Ну і Ньюкасла оборона загалом надійна, лише там 8 великих шансів біля власних воріт вони допустили. Тобто ось я, зокрема, розглядаю власне таку рокіровку, тим паче він коштує всього 4 мільйони і виглядає досить апетитною опцією.
Єдиний мінус – це те, що він грає рівно до того, доки травмований Ботман. Якщо про Бьорна ми знаємо, що він вибув надовго, то про Ботмана ми цього ще поки не знаємо. Якщо він там за тиждень-два повернеться, то Ласельс автоматично перестає бути хорошою опцією. Але якщо нам якийсь Еді Хау, скажімо, дасть індикацію, що от, типу, Ботман вибув настільки-то, настільки-то, там на місяць, на два, на три, я не знаю, тоді Ласельс взагалі стає супер опцією. Він і так класний пік, але єдине, що можливо короткостроковий.
Так, ну і тим паче наступний суперник Борнмут, одна з найгірших команд у обороні в АПЛ, тому і тут, звичайно, що є шанс на кліншити. Ну і так само ми можемо там розглядати кандидатуру того ж Лівраменто за 4,3, який, до речі, от в Лізі чемпіонів проти Дортмунда взагалі грав там правого вінгера, такий більш атакувальний варіант. Але тут так само є ризик ротації, зокрема той ж Льюіс Холл. Ось тому така теж не дуже надійна опція, але є ось два бюджетні варіанти. От я не сказав, що перед цим туром провів подвійну заміну. В мене замість Медісона і Нето травмованого з'явилися Мітома і Діабі. Ну і Діабі ще не встиг от з'явитися в моїй команді і відразу провалився. Абсолютно нічого він не продемонстрував проти Ноттінгема. Людина, яка там дуже часто обігрує і цим славиться. Всього в нього було 3 спроби і жодної вдалої. Тобто його там закрили наглухо, нічого не дали продемонструвати. Але, звичайно, що він залишається, як і Воткінс, і, напевно, як і Кеш все ж далі в моїй команді, тому що Фулхем, Тоттенхем і Борнмут я все ще бачу перспективи, як в Діабі, так і Воткінса, на якісь результативні дії. Ну, а потім вже Ман-Сіті і Арсенал, ось там вже можна буде думати, кого залишати з гравців Вілли, бо тримати трьох у складі вже занадто ризиковано.
Мохамед Салах, ще одна в нас сенсація. Ліверпуль не зумів обіграти Лутон. Не те, щоб не зумів обіграти, вони взагалі там ледь ноги винесли. На 95-й хвилині врятував Луїс Діас мерсисайців від поразки. І Мохамед Салах награв на 0,63 очікуваних голів. Були в нього моменти, які він не реалізував. Був так само божевільний момент у того ж Дарвіна, про якого ми хвалили, зокрема, в попередньому випуску, що, здається, він нарешті повернувся і там використовує вже моменти, в Кубку Ліги супергол забив. І тут такий відвертий фейл, коли він пробив над поперечкою. Там для мене це ледь не порожні ворота з кількох метрів.
Метрів.
Просто потрібно було влучити. Провал Ліверпуля, але далі у них Брентфорд і Сіті, а потім розкішна серія з трьох матчів: Фулхем, Шеффілд і Крістал Пелес. Якщо у вас є гравці Ліверпуля, не розчаровуйтеся, їх потрібно залишити. Ну, звичайно, там на Сіті когось можна умовного Цімікаса на лаву запасних посадити, але загалом Ліверпуля залишається хороший календар. Сон результативними діями не відзначився, хоча в нього були моменти, навіть коли Тоттенхем залишився в дев'ятьох, він міг забивати. От Медісона я скинув, я думаю, що це було правильне рішення, насправді, тому що далі там в Тоттенхема така досить непроста буде серія, складні матчі, і Ньюкасл, і Вестхем, і Сіті, і тримати ось так само двох гравців атаки все ж трішки ризиковано. Ну і, зокрема, той же Мітома, який в мене з'явився вже в цьому турі, відзначився результативною дією. Тут я вгадав, і велика подяка Ешлі Янгу, який цей м'яч скерував у власні ворота після прострілу Мітоми. Так само, вже якщо ми зачепили ось цей поєдинок Брайтона з Евертоном, так само велика несподіванка. Я думав, що Брайтон там, напевно, вже так розіграється, буде багато голів в цьому матчі, але ні, Евертон знову непогано зіграв від захисту, і Віталій Миколенко відзначився забитим м'ячем, і він довів, що він зараз у вогні, що він в класній формі, і знову потрапляє в збірну туру від WhoScored.
8.
І минулого разу я теж говорив, що Миколенко насправді може бути хорошою опцією, тому що він зараз в формі, і Евертон непогано виглядає в захисті. Хтось у відповідь мені там крутив носом, що ну таке собі, але ось, як бачимо, Віталій все ж забив, і реально він зараз виглядає дуже круто. Ну і в Евертона наступні матчі Пелес, МЮ і Ноттінгем. Я думаю, що при бажанні великому можна би було ризикнути і десь Віталія в свою команду взяти.
Ідеально.
От якби я тобі сказав, що Манчестер Сіті забив 6 голів Борнмуту, і серед списку авторів голів немає Ерлінга Холанда. Ти б, напевно, просто мене висміяв.
Це
І я не знаю, взагалі там нульовий, напевно, відсоток такої ймовірності був до матчу, але Холанд не забив. І велика заслуга в цьому нашого Іллі Забарного, який там ледь не персонально з ним грав, заблокував два удари, так висів на ньому ось ці 45 хвилин в першому тайму, який Ерлінг зіграв, бо пам'ятаємо, що замінили в перерві. І Забарний там ще ледь Холанда не травмував, тобто <laughs> свою роботу він виконав. Альварес теж не відзначився результативною дією. Ось тут у мене повний провал, тому що два гравці без результативних дій Сіті, хоча все вказувало на те, що хтось з них та й має щось принести, ну, зокрема Ерлінг. Ну, тут не пощастило. Як і не пощастило вже з Воткінсом, ми згадували матч Астон Вілли. Щодо піків, я знову ж таки повернуся до кандидатури Гордона і визнаю, що не до кінця я в нього повірив, бо я говорив, що це насправді може бути хороша опція, і він, зрештою, забив Арсеналу. І якщо ми будемо брати, от, наприклад, півзахисників, які коштують менше 6 ось цих мільйонів, то його випереджає лише Нету за залученістю до голів, у нього там 9 результативних дій, а в Гордона 8. Ну і 10 створених великих шансів так само свідчить про те, наскільки він залучений до атаки Сороки, наскільки він активний попереду. В матчі з Дортмундом ми бачили, що він взагалі замінив Вілсона і грав на вістрі атаки. І це так само може бути цікаво, оскільки травмовані в нас, ну, поки що невідомо, коли Вілсон повернеться, але зараз є такий шанс, що Гордон знову може вийти там на позиції дев'ятки, оскільки в них вже немає в Еді Хау іншого виходу. Ну і наступний матч у них от Борнмут, команда одна з найгірших взагалі в АПЛ за такими показниками, як за кількістю очікуваних пропущених голів, за допущеними шансами біля власних воріт, за пропущеними м'ячами. Ось це все про Борнмут. Ну, я думаю, що тут в Гордона так само буде шанс, але зважаючи на те, скільки гравців вилетіло в Ньюкасла, тут так само треба думати вже про командний потенціал, як Сороки будуть виглядати, і теж є ризик, що, можливо, цей командний механізм може трішки в них поламатися. Побачимо. Наступний пік. От я думаю, ти зараз просто не повіриш в те, що я скажу. Езе, людина, яка була в мене на старті сезону, і я завжди на нього скаржився, він там мені
принесло тобі стільки страждань.
тільки страждань та на ділі там крихти очок, але він ось повернувся з Відразу з результативною дією він віддав асист в матчі проти Бернлі на 2-0. І тут також потрібно згадати, що Олісе вже у нас відновився, і атака Крістал Пелес зараз так виглядає досить грізно. І календар у них просто розкішний. Евертон, Лутон, Вестхем і Борнмут. Словом, ось ці гравці можуть розгулятися. Є такий шанс, що Езе принесе якісь результативні дії. В Арсенала теж класний дуже календар. Зараз у них Бернлі, і якби в мене були ресурси, я б, напевно, звернув свою увагу найперше на Мартінеллі. Ну, тут про Бернлі потрібно сказати, що команда друга за кількістю взагалі пропущених голів, п'ята там за очікуваними пропущеними голами. Словом, все є для Арсенала, щоб забити. І, зокрема, от ці суперкомп'ютери, про які ми вже неодноразово говорили, вони дають взагалі 55% шансів на те, що Арсенал заб'є 2 плюс голи. Ну, це дуже багато, і є велика ймовірність, що саме бразилець відзначиться там голом чи асистом. І, до речі, саме з свого правого флангу оборони Бернлі найбільше допускає великих шансів біля власних воріт. Тобто з лівого флангу якраз Мартінеллі. Там є така ахілесова п'ята в тієї команді. І я думаю, що Мартінеллі може, звісно, що нею скористатися. Якщо ми заговорили про Арсенал, то, звісно ж, тут захисники теж вітаються, зокрема Саліба може бути хорошим варіантом. Матчі класні, Вулвс, Лутон, Брентфорд, Бернлі, ну, є все в Арсенал для того, щоб і накінчити якісь награди. Думаю, що Мохамед Кудус так само вже у нас от виходить на сцену. Це людина вже стає фігурою в Вестхемі. Він вже потрапляє у нас в основний склад, а у Вестхема так само зараз буде хороша серія матчів. Ноттінгем, Бернлі, Крістал Пелес, Тоттенхем, Фулхем, Вулвс. На довготривалу перспективу це дуже хороший варіант. І, власне, якщо дивитися вже от на календар, якщо ви будете підшуковувати собі там якихось гравців, піки, то потрібно звернути увагу на Арсенал, Брайтон, Вестхем і Крістал Пелес. В цих чотирьох команд зараз буде найкращий календар серед усіх в лізі. В мене є одна заміна, і я думаю, що, звісно, що це буде рокіровка, напевно, Ласелса на Бьорна. Я просто не хочу залишитися без захисника. Думаю, що ризиковано, тому що в мене на лаві запасних і так є ще Чуквуемека, який вічно травмований і завжди в лазареті. Ось залишитися ще без одного гравця буде щонайменше нерозумно. Тому ось рокіровка гравцями Ньюкасла – це от зараз, прямо зараз моя така фактично єдина опція, яку я розглядаю.
Якимось дивом мені навіть вдалося на 3 очки скоротити відставання від Володі.
Про те, що для мене тур теж вийшов, м'яко кажучи, не надто вдалим і епохальним. У мене було просте завдання перед цим туром – це поміняти травмованого Нету на іншого футболіста. Цим іншим футболістом мав стати або Гордон, або Палмер. Обоє забили по голу, Палмер навіть віддав результативну передачу. Це могло реально врятувати мій тур. Але натомість, щоб нам не було тут нудно сидіти, я зробив хитру двоходівочку. Я взяв собі в команду Еді Нкетія перед матчем проти Ньюкасла. Хід суперечливий, я, звісно, <laughs> погоджуюся, але перед матчем Мікель Артета нас просвітив, що Жезус вибув досить надовго, на кілька місяців, ймовірно, навіть. Відповідно, Нкетія став таким, плюс-мінус гарантованим гравцем стартового складу. Принаймні, все, що нам раніше показувала практика, коли травмувався Жезус, саме Нкетія завжди виконував роль центр-форварда, попри те, що там є і варіанти з Тросаром, там і Мартінеллі може зіграти дев'ятку, але по факту завжди це робив саме Нкетія. Тому я подумав зіграти якби на випередження і трошки зекономити на зростанні його ціни. Я поплатився за це <laughs> майже одразу, тому що в тому ж таки матчі проти Ньюкасла Нкетія травмувався. Його замінили на 78-й хвилині, і в Лізі чемпіонів проти Севільї він навіть не потрапив до заявки. Але водночас Артета сказав, що там ніби не все так погано. Теоретично він і Едегор могли встигнути відновитися до Севільї, не встигли. Ну, тепер сподіваємося, що встигнуть відновитися до Бернлі. Тобто я сподіваюся. Тому що якщо він не зіграє проти Бернлі, то в мене все геть погано з командою. Поза тим, Володя, в принципі, описав майже всіх моїх гравців вже в своїй команді. Команди у нас досить схожі. Єдине, що єдиним, хто заніс очки Володі, був Мітома. У мене це був Боуен. Попри програний матч від Брентфорда, таку класну перестрілку. Боуен свій гол таки забив, і далі в Вестхема дуже класний календар, про що Володя вже теж говорив. Мені теж дуже подобається варіант з Кудусом. По суті, ми всі знали, що до Англії приїжджає дуже крутий футболіст з Аякса, але його так дуже повільно Моєс підпускав до стартового складу. Тепер ніби два поспіль 90-хвилинні матчі в АПЛ, і можна вже таки помаленьку робити висновки, що він гравець основи вже нарешті. І, хто знає, може навіть як заміна Боуену для того, щоб зекономити 1 мільйон, він виглядає досить непогано. Але мені не до таких розкішних трансферів, мені доведеться вирішувати проблеми такі терміновіші. Ага, з не надто хороших новин ще й Цимікас мій не вийшов в старті, попри те, що Робертсон досі травмований, буде травмований ще довго. На лівому фланзі оборони Ліверпуля грав Гомес. Є думка, що Клоп так зробив навмисно, тому що Гомес набагато краще захищається на стандартах, ніж Цимікас, а Лутона це, по суті, єдина сила розіграш стандартів. Ну, не врятувало це Ліверпуль.
Не врятувало це, не допомогло це і Салахові, який нічого не зробив, був моїм капітаном. Все так класно починалося, Манчестер Сіті швидше грав, а цей провал Холанда, я такий, так, я не закапітанив Холанда, все круто, я вгадав. І тут Салах робить приблизно те саме, що Холанд. <laughs> Він відіграв цілий матч, але допомогло це не дуже, лише на очко більше. Ну і Нуньєс потрапляє на цю дошку пошани зі знаком мінус. Не забити з передачі Салаха, блін, буквально з кількох метрів, ну це треба вміти. Шкода, прикро, але нічого не поробиш. Тур загалом для всіх був не надто вдалий, багато гравців погано зіграли, всього середній бал 32, в мене 23, тому я не дуже впав сильно. 542 тисячне місце. Володя на 200 тисяч з копійками, якщо не помиляюсь, так? Там буквально 3 очечка я в нього відіграв. І на наступний тур я таки, схоже, заміню нарешті Нету, хоча це треба було зробити туром раніше. І знову ж таки кандидатури, по суті, ті самі. У мене є 0,1 в банку, що мені дозволить, власне, взяти Гордона. Або я таки візьму Палмера, який знову пробивав пенальті за Челсі, який вже, очевидно, такий гарантований пенальтист. В Палмера можна вірити, плюс там ще й Стерлінга можуть дискваліфікувати за те, що він там жбурлявся предметами у відповідь фанів Тоттенхема на кілька матчів, і так в Палмера може бути більше шансів в атаці себе проявити, плюс в Мудрика, відповідно, теж може бути більше шансів проявити себе в атаці. Може навіть Джексон почне забивати з його передач, сподіваємось, або віддавати на Мудрика. Як Володя прогнозував, десь вони там в роздівалці, може, почнуть вирішувати питання між собою по-чоловічому. Ну, подивимося. Словом, замість Нету тут опиниться або Гордон, або Палмер. Я думаю, наймовірніше, і це підстрахує мене від травми Нкетія. Мені би хотілося, щоб він грав, тому що Бернлі, знову ж таки, Володя вже згадував, наскільки в них жалюгідна оборона, і форвард Арсенала на такий матч мати було би дуже класно. Що там і потім Брентфорд, Вулвс, Лутон, Астон Вілла, Брайтон. Все прикольно. Думаю, навіть якщо він один матч пропустить, нічого страшного, на лавці посидить. Ну і Бьорна мені би на когось пасувало поміняти. Володя, підозрюю, радитиме Миколенка. Він тут його всім якось активно просовує. Сам не бере, а всім активно просовує.
Але дивись, я ж не просто так. Людина забиває, в збірні туру потрапляє.
Тут не посперечаєшся.
У мене хороші наміри, бери Миколенка.
Я, якби, до речі, вже брав когось з українців, це швидше був би Зінченко, тому що в Арсенала дуже класний календар, та в мене вже є Габріел, який <laughs> теж не гарантовано місце в складі. Ну, він один матч пропустив, ми все ж сподіваємося, що це було через йому дали відпочити, бо він багато матчів підряд грав. Тому я сподіваюся, що Габріель свого місця не втратить. Хто його має, думаю, можна поки тримати. А от Зінченко почав трохи втрачати місце в складі. Ми поки не отримали від Артети ніяких сигналів, чому так відбувається. Навіть проти Севільї не вийшов в стартовому складі в Лізі чемпіонів.
Але якщо ж вибирати між Миколенком і Зінченком, я б все ж схилився до Зінченка. В Арсенала просто краща команда і календар теж кращий. Плюс Саліба, який виглядає надійнішим варіантом, але він коштує 5,2, тобто на 0,3 дорожче за Зінченка. Якщо хтось його собі не може дозволити, я думаю, що Зіна десь повинен повернутися в старт і по 60 хвилин принаймні відбігувати. Тому він варіантом теж залишається нормальним. Нам залишилося поглянути ще на табличку нашої ліги, чи комусь вдалося виступити краще, ніж нам з колегою. 30 балів. Не набагато, але краще себе проявила команда Євгена Стукала, лідера, який залишився лідером. І завдяки кому? Завдяки панові Тріп'єру. Тріп'єра люди скидали, Ньюкасл на найкращий календар. А Євген продовжує в нього вірити, і то йому віддячив.
Угу.
9 очечок просто проти Арсенала. А, і без Холанда. Ну, власне, тут ця формула, що коли ти хочеш Тріп'єра, досить складно було в команду запхати Холанда, а при Холанді в команду складно запхати Тріп'єра. І, як бачимо, ця стратегія себе окупила. При цьому тут ще й Мітома в запасі залишився з 6 очками. І є в запасі Еступіньян, який, до слова, вже повернувся, повертається помаленьку, відновився після травми. І знову може стати дуже цікавим варіантом. Він все ще коштує всього лише 5. Всі ми пам'ятаємо, наскільки він гострий в атаці. Хоча Брайтона оборона не далеко не ідеальна, там, мені здається, досі жодного кліншиту. Так?
Так.
Красень тримається попереду. 3 очка переваги над Володимиром Гончариком, який на другій сходинці. І Дем'ян Руденко, переможець нашої призової ліги, поки вона ще була призовою. Він показав такий результат 38 балів, найкращий з десятки. Теж варто звернути увагу, що у нас тут теж Тріп'єр. Взагалі оборона.
Палмер. Палмер.
Палмер 12 та Палмер 12. Це могла бути моя команда, але ні. Ну, тут, до речі, от є поєднання і Холанда, і Тріп'єра, і Салаха,
І Сон причому є.
і Сон. І ще й Гордон і Кабор залишилися в запасі. Ще 15 балів на лавці. Це було круто. От як треба грати в цю гру. Наступного разу замість мене сюди сяде Дем'ян Руденко. До речі, 33 тисячне місце в загальному заліку. Круто. Дем'ян Красень. Ну, думаю, на цьому можна ставити крапку. Побажати всім успіху. Зустрінемося ми аж через 2 чи навіть 3 тижні, тому що там міжнародна пауза і наступний тур у нас після найближчого аж 25 листопада. Тож побачимося, Володя. Як завжди, дякую за гарну компанію.
Дякую, до зустрічі.
Па-па.